Хто такий Базальт? Про нього кажуть, що він людина зі стальним характером та незламною волею. Коли він з'являється на об'єкті, починає завивати вітер, а собаки ховаються по куткам.
Сталкерство. Не путайте зі сталкінгом. Сталкерство, грубо кажучи, це туризм по покинутим будівлям. Сталкерство поділяється на три групи: базові будівлі, підземні і наземні висоти. Стандартні будівлі — це сталкери звичайні. Якщо ви лазите під землею, це вже дігери. Якщо ви хочете підкоряти вершини, це вже руфери. Чи легально це? Абсолютно ні. 97% це нелегальне проникнення зі взлому. Чуваки беруть амуніцію і йдуть куди їм треба, на пролом. І тільки 3% це офіційне звернення до власника споруди, щоб потрапити туди. Мій досвід налічує 12 споруд, дві з яких підземних і 10 наземних. Здається, що це мало, але насправді це ого-го.
Що я про нього знаю? Та я сам на власні очі бачив, як він перелазив паркани найзахищеніших об'єктів країни. І як великі радянські гермодвері самі відчинялися перед його постаттю.
Де я був цього року? Опіковий центр та покинутий піонер-табір, що схований глибоко в хащах. Право поводження? Ну, можна сказати, правило етикету краще. Не ламай, не шуми, не кради і не сміти. Це основа і база поводження на покинутих будівлях, якщо ти хочеш, щоб вони ще довше тобі простояли, прослужили. Філософія сталкерства. У кожного вона своя. Хтось лізе на покинуті будівлі подалі від людей, щоб побути на самоті. Хтось шукає адреналіну. Хтось хоче побачити щось потаємне, чого нема на відкритій поверхні. Бомбосховища. У нас це трагедія. 85% бомбосховищ просто гниють, хоча могли бути вже давно модернізованими та служити для України як захист. Також в цих бомбосховищах є протигази. Різні, різні, різні. Їх чекає три сценарії. Або вони згниють, бомбосховища, або підуть на перепродаж, або будуть у школярів. Чи раджу я займатися цим? Абсолютно ні. Якщо вам дороге ваше життя та здоров'я. Ви можете стати інвалідом, або приїде поліція, і ви станете на облік. Тому чи займатися цим? Питання відкрите. Що гудить?
Ах ти с...